Еміграція із закритим серцем і еміграція з відкритим серцем – це дві абсолютно різні еміграції. Коли серце у нас закрите, з'являється оцей стан, знаєте, виживання, а не життя. З'являються страхи, відчувається така напруга в грудях, якийсь начебто бетонну плиту поставили і не можете цього позбутись, і не розумієте чого, і з цією важкістю засинаєте, прокидаєтесь, і в таких особливо випадках сильно хочеться повернутися додому, хоч і там фізично, базово може бути небезпечно, але там у нас серце більш відкрите, і там життя відчувається по-іншому, тому що там не страшно отримати якийсь біль, бо там, попри небезпеку фізично, ми відчуваємо себе внутрішньо безпечно у зоні свого комфорту. І, напевно, основна причина закритого серця – це просто страх, щоб тобі було боляче, страх бути вразливим, страх, що ти відкриєшся, довіришся людині, країні новій, світові, планеті. І тоді хтось чи щось цим скористається і зробить нам сильно боляче, страх вразливості. Але це також буде впливати на самотність, самотність серед людей, навіть якщо у вашому ком'юніті будуть українці, з якими ви будете говорити однією мовою, з якими ви проживали одинакові події, все одно не буде відчуття такого глибокого зв'язку, тому що базово серце закрите, воно не готове ні приймати ні допомогу, ні нові емоції, ні любов інших людей, ні так само віддавати. Дуже це все буде скудненько і десь штучно. Не так, знаєте, живо, як це було вдома. Імміграція з відкритим серцем – це абсолютно новий рівень свідомості людини, в принципі, рівень життя і якихось, знаєте, новий рівень взагалі існування саме в плані життя конкретної людини. Тому що складність, яку ми долаємо, завжди приводить нас на новий рівень. І відкривати серце, коли ти абсолютно щасливий, в тебе все є, набагато простіше, ніж відкрити серце, коли ти не відчуваєш опори під ногами, стабільності, ні матеріальної, ні духовної, коли в тебе забрали силою, а не по твоїй згоді те, що завжди було твоїм, що ти вибудовував десятиліттями весь свій свідомий вік, то це буває складно, але тільки в таких випадках, відкривши серце, можна піти далі і дозволити собі жити, існувати прекрасно. Імміграція з відкритим серцем відчувається зовсім по-іншому. Це не бажання втекти, а бажання досліджувати своє життя, місце, місто і країну, де ти живеш. Це довіра до процесу, до процесів, які відбуваються в державі, до процесів, які відбуваються у світі, до процесів, які відбуваються з тими ж документами у вашому житті, у вашій роботі, у ваших стосунках.
Це дозвіл собі бути тут, я можу бути тут, я маю право бути тут, я маю право обирати, де я. Це також контакт з людьми, в тому числі з місцевими. У мене є окреме відео про егрегор Данії і про те, як важливо синхронізуватися з простором, де ви живете, з новою країною. Там окремо можете подивитись, дуже цікаве, до речі, відео. І це також здатність відчувати радість у дрібницях. Багато хто в еміграції говорить про те, що я раніше задивлялася на пташок в Україні і мені було добре, а в еміграції якісь там шалені речі і поїздки на Мальдіви мене вже не тішать. І тут, звичайно, суть не в зовнішніх факторах, а в тому, з яким серцем, з якою душею, з яким внутрішнім станом ви сприймаєте все, що з вами відбувається. І також розслаблення. У тілі відчувається розслаблення, коли еміграція відбувається з відкритим серцем, з цією довірою, коли ви дозволяєте собі бути вразливими і не боїтеся, що хтось чи щось зробить вам боляче, що щось у вас відберуть ще раз. Так, це складно довіритися, особливо коли еміграція не планова і в таких обставинах, в які ми вже потрапили. Війну свідомо ніхто не вибрав, але ми її обрали десь на рівні духовному, душевному, бо так нам було потрібно для того, щоб зрозуміти багато речей. Це теж окрема тема, я не хочу зараз нікого ранити цими словами. Але еміграція з відкритим серцем – це абсолютно новий рівень відчуттів, довіри і нові можливості, які будуть проводити до щасливого життя. Спробуйте. Цим відео я щиро хочу комусь допомогти.